Так, це вафлі. Невідомо, що це.
Добре, треба, щоб це запакувало.
Силами волонтерів та Львівської обласної адміністрації нам вдалося організувати тут, в даному складі, і ще на чотирьох, якщо не помиляюсь, площадках Львівської області, сортування гуманітарної допомоги, яка надходить з різних джерел. Це е, з Польщі, це різні благодійники, це всі, хто хоче допомогти, приносять сюди чи привозять е, речі. Як правило, це медикаменти, є в нас окремий склад, зайдете, подивитись.
Не П. Що не?
Ви дивитесь, що там?
Та, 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 дивимося.
Це теж, напевно, антибіотик.
Так, а це, я думаю, антибіотик, да.
У нас всі.
Так, так. Ам... Ампіцилін.
Піцилін, да.
Є продукти харчування, необхідніше вода, багато одягу, це п'ять-шість позицій. Після того силами волонтерів дуже багато насправді бажаючих, у нас приходять сотні людей, дуже швидко це все розсортовується на палети, на палети для того, щоб швидше це відгрузити, відвантажити. І за прямою вказівкою ЛОДА, до якої звертаються з різних регіонів України, ці вантажівки, також, наскільки я розумію, це волонтери, відправляються в різні куточки України.
Я литовец, который организует э, перевозки людей по стране. То же самое организуем двухстороннюю помощь. Получается, мы привозим ваших людей сюда, которые хотят вернуться, заполняют битком автобусы. Мы сами лично договаривались насчет покупки автобуса. Это не какая-то организация, это личные люди, которые собрались, и им помогают обычные люди. Приезжает семья, у которых есть мешок, они оставляют этот мешок с медикаментами и так далее. Они пишут, что там есть, дают э, разные вещи. Они полностью заправлены тоннами э, топлива, потому что обычные фермеры <laughs> литовские привозили свой дизель с трактором, чтобы вы поняли, насколько это все мощно. И э, это все обычные люди. То есть Литва маленькая страна, три миллиона, но она очень много может. Потому что вы объединились для войны, а мы объединились для вашей помощи.